Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні у нас знову макіяжик, а також комплекси, про які я забула або забила. Поїхали! Макіяж у мене хоч і в чорно-білих а, тонах, але досить яскравий, тому тон я роблю такий міцненький. І перший комплекс, з якого я розпочну, це маленькі груди. Мені здається, це класика, класика просто, яка була чи є у кожної дівчинки-підлітка, можливо, і трошки дор- дорожче, трошки старше дівчинки. А мій цей комплекс, він розпочався, мені здається, років з дев'яти, з десяти, ось коли ось розпочали рости груди моїх подруг і знайомих, однокласниць. У мене подруга моя найкраща, вона була на один рік старше мене, тому у неї е, швидше все розвивалося, тіло росло. Але це було ще не так критично. Потім, коли вже у мене розпочало, розпочався такий період а, думок там про хлопців, ну, мінімальний такий, то вже почало ставати питання бюстгальтерів постійних з пушапом, з якимись ватою, божечко. Коли в мене з'явився перший хлопець, ось тоді... Так, а що мені запудрюватись зараз? Напевно, так. Ммм. Дуже приємно. Так, я вам зараз спробуємо лайфхак, який я побачила в Тіктоці, як правильно, точніше місце, де правильно наносити рум'яна. Зараз перевіримо, як це буде виглядати. Ні, ну начебто й непогано. А, да, я почала замислюватись, і я пам'ятаю ось цей момент. Так, а як на цій руці зробити? Я пам'ятаю цей момент, коли я прийшла до подруги і кажу: уявляєш, мені здається, що мої груди – це взагалі неважливий момент, і мене люблять моїми маленькими грудьми.
Huh?
Це було дуже цікаво. <laughs> Ну, типу, цікавий такий інсайт, тому що тобі п'ятнадцять, і ти в якийсь момент усвідомлюєш, що твій головний комплекс, який постійно тобі заважав, насправді він взагалі не заважає людям сприймати тебе, і це взагалі просто твоє хибне уявлення щодо тіла і взагалі твоєї фігури. Так, ми розпочинаємо наш макіяж божевільний очей. У мене, напевно, перший буде такий досвід, такий божевільний реально, але дуже гарний. А я зараз зроблю собі просто коричневу таку підложку на верхнє повіку, на нижнє, і розповім вам про другий комплекс. А другий комплекс – це вуса. Да, вуса. Ось тут. Десь у дівчини п'ятнадцять років.
Цей комплекс у мене з'явився просто від однієї невдалої фотографії, а, однієї розмови з подругою. І я така, боже, у мене вуса, це ж так жахливо. І я почала їх видаляти. Почала видаляти, як всі мої подруги, а, щипати їх там. Ну, чи варто це якось коментувати? Факт того, що вуса є у всіх. В когось менше, в когось більше, це абсолютно нормально. Друге. Ну, чому я припинила, взагалі, почнемо з того, чому я припинила це робити. Тому що я не самодисциплінована людина. Мені було впадло кожні три дні їх щипати, потім вони відростають, стоять отакими маленькими, типу, пеньочками з волосся. Я дивлюсь на це, у мене просто болять очі від, ну, цього чогось неймовірного. І я забила на це. Я сказала, так, у мене є вуса, я їх бачила всюди. Е, мені там, ну, типу, мене там питали подруги. Лише подруги, які також помічали в себе ці вуса, вони мене питали. Ніхто, не було жодної ситуації, щоб мене якийсь хлопець, якась інша дівчинка, якась сестра чи ще щось, хтось запитав у мене, ой, а в тебе тут вуса, ти щось робиш з ними? Не було. Тому що ніхто не помічає це, окрім тебе і тих людей, у яких це справді також комплекс. Це швидко минуло, і я зрозуміла, що нікому нафіг твої вуса не потрібні. Тому якщо у когось з вас є комплекси щодо вус, то я вам скажу, що ніхто не помічає ці вуса, окрім вас. Тому забийте взагалі і зробіть це своєю фішкою, це ваші вуса, так, ви вусата дівчина, і що? Всі вусаті. Так, ось так у мене виходить. Я додавала собі чорні тіні як такий зв'язуючий елемент, знизу нічого не розташовувала. Ви знаєте, які вусаті хлопці е, гарячі, які вони сексуальні. От, ну, станьте такою сексуальною вусатою дівчиною. Всім пофіг на ті вуса. Який же в мене погляд такий, гляньте. Мені насправді дуже подобається, і воно так мені з цим рудим волоссям, якось воно так гарно. Слухайте, зроблю фотографію зараз. Ой. А! Так. Що вам сказати? Трошечки. Трошечки. Я, може, і перестаралась, але нікого це не хвилює, тому що ми зараз приліпимо туди блискітки, і все буде гарно. Всьо. Так, блискітки. <laughs> Треба швидше блискітки, тому що мене оце, ось цей кадр, він мене вбиває. Я думаю, що я буду ліпити просто на олійку для губ, тому що мені, ну, я нікуди не піду з цим макіяжем, мені просто зробити його і змити. А, кажуть, що так не можна робити, але м- не розумію.
Я не знаю тих людей, які, не ка-, які так кажуть. І мені, якщо чесно, по барабану. Мої очі, що хочу, то з ними й роблю. Ой, ну слухайте, я вже впевнена, це буде так гарно. Я справді, я не очікувала, що це так гарно буде виглядати. Ой. Ой. Зараз зроблю друге око, повернусь. Ви готові це побачити?
Shine bright like a diamond.
Так, це трошки інакше. Але ми тут не для того, щоб повторювати точ-в-точ. Ми тут для креативності. І мені здається, креативність цього разу у нас вийшла на всі сто. Мені б хотілося, напевно, додати більш холодні губи, але в мене немає ніяких холодних олівців. Але мені так подобається. Воно так незвично, знаєте, воно якось так кидається в очі. І я зараз вам розкажу свій останній комплекс, і це волохаті ноги. Я почала замислюватись над цим, напевно, в років тринадцять, десь тринадцять років я почала за цим, над цим замислюватись і думати, ага, а чому люди взагалі бриють ноги, напевно, і мені треба. І я пам'ятаю, як я прийшла до сестри і така кажу, а можна я побрию ноги? А вона, нащо? Кажу, ну я хочу. Вона така, ну брий. <laughs> А, да. Я досить довго, у мене був цей комплекс, дуже довго, я б навіть сказала. І це відчуття, знаєте, ось це таке перечуття, що ти влітку, ти в, там в шортах, і ти входиш гуляти, і не дай Боже, хлопець торкнеться твоєї ноги, проведе і відчує хоч одну волосиночку. Це відчуття не зрівни, не зрівняється ні з чим, тому що ти відчуваєш такий сором, хоча, здавалося б, це просто волосся, волосся, яке є у всіх, але цей сором, що, Боже, як це так? Так, я залишу, напевно, ось тут, отак, дуже гарно. А як це так, у мене є волосся, і я досить, ну так, частенько брила, а потім, коли у мене був дуже такий довгий період самотності, у мене не було хлопця, і я така, нафіг взагалі, ну, типу, я не буду це робити для себе. Я цього не робила. Потім, коли у мене почалися стосунки, ось ці, один раз за весь період наших стосунків, це, напевно, дев'ять, дев'ять місяців, як ми знайомі. Один раз я отак побрила, прийшла і така ставлю ноги і кажу: проведи. Він проводить, і я кажу: відчуваєш? Він: а що? Він навіть не відчув різниці. Кажу: ну я ноги побрила. Він такий: ну прикольно. <laughs> Ну тобто всім байдуже на ці ноги, на це волосся. Я розумію, що влітку, скоріш за все, я буду брити волосся, брити, брити волосся, брити ноги лише для того, щоб це виглядало естетично для мене. Але ніякого дискомфорту, якщо я не побрию ті ноги, в мене ніякого немає і не буде. Тому що волосся – це нормально, волосся – це природні, е, природний елемент, який існує, він не просто так існує. Якщо ви ще й думаєте щодо волосся, то я вам кажу, забийте, всім пофіг на те волосся і відчепіться від людей вже. Ось. Ось такі в мене були комплекси. Зараз, не те, що в мене немає комплексів, але в мене зараз більш психологічні проблеми, ніж комплекси. Як вам макіяж? Боже, скажіть мені, як вам цей макіяж? Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можете скидати мені в директ в інстаграмі, боже, в інстаграмі якісь макіяжі, які я буду повторювати. Також, якщо ви хочете, щоб мій хлопець, австрієць, намалював мені обличчя, тобто зробив мені макіяж, то пишіть в коментарях, і ми зробимо таке. Всім па-па!